Ось вона, стежка.
Що для таких туристів, як
Приїхала, йдемо. А міліція тут щось порядкує. Ми думали, що вони тут ці ступеньки лагодять, а вони вибирали камінь і собі в машину.
ніколи тут не було. Ніколи.
І бачите, як ці всі ступеньки витисані були, кожен з цілого бруска каменю.
Ну да. Да. Здавалося, що їм кінця краю немає, да? А всьому приходить.
Гарно дуже було збудовано. А тут ще й перілка така була, от металева в цій.
Ага.
Бігаю. Це я не знаю.
Стоять
Ага, оце так, що ніхто не хоче
фундамент. Написано малюк. Вона написала,
І поховано там було в 56-му році.
Скільки його часу і перетворюється все на попіл.
Оце ж бачите, тут. А, це вже хтось цю поставив, закрив оцю решеткою. Ну, туди ходить. Це ще є було передове таке поховання.
Ось на цьому було написано майор. О, на цьому, і бачите, тут метал ніхто не забрав, навіть нічого не забрав. Яновенко, Яновенко, по-моєму, да?
Або Яровенко.
Чи Яровенко? Там я і рік ще могла тоді почитати.
Хрест тут, мабуть, був металевий. Його теж здерли.
Розрита могила.
Отам, да, отут розрита і там далі розрита.
І розрита, видно, недавно.
Так. Шукають тут якихось дорогоцінностей.
Так, зараз ми все-таки сюди вийдемо.
Бачиш, це ж теж по риті могили. Ось тут.
І, напевно, москалі тут ні при чому.
Ідіть сюди,
Да, отут.
І тут ще якийсь там такий, типу, будиночок був. А там.
Щоденно о 10-й годині.
Я бачу, що там написано, що неділі.
А, щонеділі о 10-й, да?
Угу.
Ось.
О. Боже, в центрі Києва.
От і все. Від нашої травички, оце все була рівна травичка, став сушити.
Ага. Ага.
Он наш горіх росте. А там всякі були і каштани, і все. Отам два дубки. Боже, як заросло.
Ну то хоч хрест стоїть.
Ось о калина наша, отам же смій. А тут іще туя була. Тут він все так був гарно розчистив. А оце ці квіти, що я говорила, що 7 кущів я посадила.
Ага.
Барвінок є, тюльпанів не бачу. Боже, як тут було гарно. І ті кущі, оті колючі, знов заростають. Все, через 10 років тут буде зарослі смітників. А, мати Боже. Подивіться, що оце він казав, собачі шкури, це все прибирав.
Угу, угу.
А тут у нас по краю росли ялиночки. І дуже ще, оно, бачите, де та ялиночка? Тут їх цілий десяток був ялиночок, там горобини, он виглядає горобини.
Угу, угу.
Там теж більше 10 кущів.
Валентина Петрівна, розкажіть щось про цього хреста.
Цього хреста збудував своїм коштом Петрик Володимир Гнатович. Він працював в Могилянській академії. Там із Западної України був коваль Василь. Прізвища я, на жаль, не знаю. І от він домовився. Коли тут був дерев'яний хрест, його палили, потім він упав. Він дзвонив куди тільки міг, і козакам, і просвіті. Ну, але як так ніхто нічого не робив, то він своїм коштом зробив. І його у 2008 році, по-моєму, там я не знаю дату, можна подивитися, встановили. Студенти допомогли, відкрив. Він йому обійшовся 10 тисяч гривень. Ну, а квіти і це все сажали і доглядали ми з ним удвох.
Перший раз він мене сюди привів у 2001 році. І вона така була запущена, заросше це все було. От. Ну, а з того часу ми ходили, доглядали. Коли він відкривався, він підняв архів у Флорівському монастирі. І там знайшов, що тут поховано 14 хлопців. Це померли перші з тих, яких ще встигли відвести, перших із Крут, яких поранених встигли відвести, вони лікувалися в Флорівському монастирі. І от померлих тут захоронили 14 хлопців. Прізвищ я не знаю, може, вони там і є, цього не знаю. Ну, от так. А у мене від того першого побаченого в душі народився отакий вірш всім хлопцям. Героям Крут, які поховані на Замковій горі. За твою волю, Україно, лежать на цій горі вони, за свою матінку єдину, твої найкращі сини, щоб ми сьогодні були вільні, щоб незалежні ми були, своє життя ще зовсім юні, в бою нерівнім віддали. На Крути вас тоді послали, щоб перекрить на Київ шлях. Ви всі там до одного впали, свинцем ворожим у серцях. Чужою волею забуті, на рідній, не своїй землі. Ви не героями синами, для всіх незнаними були. Лише тепер пошанували, могилу вашу тут знайшли, навкруг цеглинками обклали і дерев'яний хрест звели. У незалежній Україні вже можем вільно ми сказати, що в цій занедбаній могилі сини України лежать.
Це його на фото.
Жалко я.
Да, ой, это вот моя Галя моя, вот эта вот подружка, которая религиозная военная, она говорит, что я говорю, что ну, насколько там тут света было назначено, время, я говорю, как я говорила, там дату назвали. И она говорит, ты понимаешь, говорит, есть старцы, которые Собирала
Я вам показувала фотографію вдома. От звідти сфотографовано оцей весь. І пів Києва видно. Показувала?
Валюша, чуєш?
Да.
Тут ось і чорнобривці, і скорики. Чи це не якесь захоронення може? Бач?
Може, хтось собаку поховав. Лазив, і це я підказала йому, воно все було чорне. А я йому кажу: Володимир Гнатович, воно так невиразно. А якщо ви покрасите іншою, наприклад, золотінкою, і він оце лазив аж туди і кісточкою все красив. Уже тут на місці.
Взагалі державні структури до цього ніякого відношення не мають. Виходить так?
Виходить так, оце палили. Знаєте, ото ж було цеглинками обкладено, як я в своєму вірші написала, да? І я на день Крут по третій програмі прочитала прямий ефір. А мені Гнатович дзвонить і каже: Валентина Петрівна, допомогло, цоколь роблять. І вони зробили оце плитку цю і оці цепи, цоколь. Ну, а дерев'яний хрест той так і стояв, який стояв. І ми вже тоді почали з ним ту землю викинули, посадили оце ж квіти. Наче мені щось підказало посадити 14 кущів квітів, бачите, вони там є 7,7. І тоді вже, а потім вже, да, й барвінок я посадила, і примулу жовтеньку. Ну і дуже гарненько все цвіло. Хтось того хреста палив, хтось розклав вогнища, і він підгорів. Ну і квіти ж мої вигоріли. Він дуже жалів, що вигорів барвінок і вигоріли та примула жовтенька, що дуже воно гарно цвіло. Барвінок синенький, а примула жовтенька. А потім десь через рік чи два той хрест упав. І тоді вже він оце так своїм коштом прибирали тут, сажали. І йшли, знаєте хто, пласт, діти, які в пластуни, да.
Пластуни.
І йшли пластуни, отак вони звідти по дорожці йшли. І вони теж все тут прибирали все. А ми з Гнатовичем були за таку, написали табличку. Просимо не смітити, бо тут прибирають діти. <laughs> Але ж нема нічого, одне сміття. Тут нижче то ще краще її видно. Хвостика закинула на голову і гризе грушечку.
Володимир Гнатович ще дуже хотів посадити тут горіха. І от ми знайшли такого саженця, викопали і сюди привезли. От він росте. І берези сажали, ось вони є ще. Не дивлячись на все те, що тут уже сталося за цей час. Її вже хтось хотів зрубати на шашлики. Ви бачите?
Ну вже все. Вона вже не буде жити.
Як жалко, Боже милости, ми так далеко її везли. Ми кілометрів 3 її несли ще до площі Шевченка з лісу. А отут під цією грушею був дуже гарний стіл. Він зробив металеві ніжки, розборний і по боках лавки, і великий такий. Його теж розібрали і вкрали ще тоді. На цю берізку дуже жалко. Боже, як жалко, нащо ж ви її рубаєте? Що ви за народ такий? А тут таке зі мною сталося, що я не можу, що мені так було погано.
Не хочеш здавати.
І все, і я вже вирішила напитися снотворного і все, і заснути і не проснутися. Як боровся, як міг. Бачите, воно все це замінено. Все було таким було все красиво.
Звари.
Зараз воно там.
Тобой 10 минут.
Да, пішли ой, на Труханова пішли.